сьоме лютого. Вівторок. Приклад Еноха кидає нам виклик. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Друге Петра один чотири. Еноху не легше було жити праведним життям у той час, ніж нам за наших днів. Світ доби Еноха сприяв зростанню в благодаті та святості не більше, ніж тепер. Проте Енох відводив час для молитви і спілкування з Богом. Саме це допомогло йому уникнути морального розтління, що панувало у світі. Лише відданість Господу зробила його придатним для піднесення на небо. Ми живемо серед небезпек останніх днів. Проте можемо отримувати силу з того ж самого джерела, що й Енох. Ми повинні ходити з Богом. Від нас очікується, що й ми відокремимося від світу. Ми не зможемо залишатися вільними від зіпсуття, якщо не наслідуватимемо приклад вірного Еноха й не ходитимемо з Богом. Проте як багато людей стають рабами пожадливості тіла, пожадливості очей та життєвої гордості. Саме тому вони так і не стають учасниками божественної природи і не уникають морального розтління, що панує у світі. Такі люди служать самим собі і прославляють себе. Вони постійно думають про те, що їм їсти, що пити й у що одягатися. Чимало людей говорять про самопожертву, хоча не знають, у чому її суть. Вони не зробили й кроку на цьому шляху. Ці так звані християни говорять про хрест Христа, стверджують, що вірять у Бога, але не мають досвіду самозречення й бажання нести власний хрест, ідучи за своїм Господом. Якби ці люди були учасниками божественної природи, вони були б сповнені тим самим духом, що й їхній Господь. У їхньому житті виявлялася б та сама ніжність і любов, жалість і співчуття. Вони не очікували б, коли до них прийдуть знедолені бідні, благаючи поспівчувати їхньому горю. Для них було б так само природно допомагати нужденним і служити їхнім потребам, як для Христа було природно ходити всюди і робити добро. Усім дорослим і молодим людям, які сповідують релігію Христа, потрібно зрозуміти, яка у зв'язку з цим відповідальність лягає на їхні плечі. Кожному, зокрема, потрібно багато працювати, вести духовну боротьбу й проповідувати Христа своїм щоденним життям. Якби всі це зрозуміли й активно взялися за справу, ми були б настільки сильними, як полки зі знаменами. Над нами ширяв би небесний голуб, і сонце праведності освічувало б нас. Світло Божої слави було б так само доступне нам, як і благочестивому Еноху.
Друзі, тож давайте і ми візьмемо приклад із Еноха і будемо ходити разом з Богом.